Розглянемо з вами цьогорічне завдання Н М Т з біології. Увідповідніть назву вуглеводи з його функцією. Нам дано чотири вуглеводи – хітин, глікоген, крохмаль та целюлоза. Вони у нас будуть належати до полісахаридів. Полісахариди – це у нас вуглеводи, які будуть складатися із сотні залишків моносахаридів. І ми їх можемо поділити на резервні та структурні. До резервних у нас будуть належати глікоген та крохмаль, а структурні – хітин та целюлоза. Тому дивимося. Перший у нас хітин. Хітин він буде входити до складу клітинної стінки грибів, тому тут перша відповідь А. Далі, глікоген. Глікоген – це у нас резервний вуглевод, і він буде запасатися тваринами та людьми, тому тут відповідь Г. Далі у нас іде крохмаль. Крохмаль – це у нас так само резервний вуглевод, і він буде запасатися рослинами, тому тут відповідь Б. І четверте – целюлоза, це у нас структурний вуглевод, і він буде входити до складу клітинної стінки рослин, тому тут відповідь В.